Ну що, всім привіт, хлопці олігархи. Так, ранок, мінус п'ятнадцять сьогодні. Заведемо нашу машину. Не заведемо машину, немає в мене чим заводити машину. Давайте я вам розкажу, як поміняти приборку оцю на G T версію. Покажу, що може бути, коли ви мотаєте пробіг в приборці з G T версією. Так, я вмикав тест стрілок, подивимося. Оп. Тест стрілочок є у нас. Так, хлопці, в тому відео я міняв, да, приборочку. Ось вона працює, ніяких питань в неї немає. В цьому відео ми з вами спробуємо поміняти приборочку на G T. Є у нас така чарівна коробочка. Давайте подивимося, що в цій коробочці. Подивимося, що тут у нас таке. Знову приборочка. І що у нас тут? Ой, білесенькі шкали. Ой, яка вона чарівна, вкусна, красива. О! Це у нас, хлопці, приборка G T. Давайте з вами подивимося, зможемо ми поставити її в нашу машину чи ні. Теж вона у нас, гляньте, які красиві хромові кружочки. Ой. Але вона в мілях. Ну нічого. Парт номер приборки ось. І дивіться, що у нас тут є. Так, опять рестарт. Там же купляв. Ой, мені підігнали даже з цієї приборки коннектор. Буду радуватися. Дивитись на нього і радуватися життю. Так, виробник не В Д О. Виробник у нас Johnson Control. Коннектор є, це вже дуже гарно, можна буде спробувати зробити якийсь стенд. Так, знімаємо нашу приборочку красиву, вкусну. Так, давайте подивимося, підійде чи не підійде. Коннектора у нас. Ага, коннектора трошки такі самі. Такий і такий. Тут більший, тут менший. Те саме. Все підходить, да? Да, все підходить, ось. Тому все буде добре. Ставимо цю приборку, подивимося, що вона нам покаже зараз. Оп. Ось.
Ось. Отака. Так, приборка є. двісті шість тисяч міль на неї. А ну, що ще є? Спочатку все в галонах бачимо, в М П Г, в галонах. Так, що у нас? Auto Door Locking, Trim Headlight, Reverse Gear, Rear Parking Sensor, Parking Sensor. Оп. Які тут English у нас є? Франція, італіянський, португальський, нідерландський, корейський, французький, все. Давайте спробуємо завести просто, подивимося, що з нею так, а що не так. Зразу є рпрох. Звук в неї такий більш м'якенький, ніж той. Все, в принципі, працює в неї. Зараз ми її спробуємо налаштувати. В прошлий раз я це все робив за допомогою Renaulink, а сьогодні зробимо за допомогою EcuTweaker. Давайте вмикаємо EcuTweaker та давайте з вами налаштуємо нашу приборочку. Під'єдналася до EcuTweaker. Шукаємо T B D, Meter Cluster. T B D це у нас в Renaulink. Meter Cluster. Auto Indefinite. Auto Indefinite. От, кластер L тридцять вісім V E. L тридцять вісім у нас було вказано ще й на нашому шильдику, на цій приборній панелі. Нажимаємо сюди. І нажимаємо General Configuration. General Configuration один. О, так буде нам зручніше. Є у нас екранчик, бачимо, да? Давайте налаштуємо. Так, мова у нас. Де у нас мова? Англійська. Далі, мілі. У нас приборка в мілях. Міняємо мілі на кілометри. Помінялося. Стали кілометри. триста тридцять дві тисячі кілометрів пройшла ця машина. Не, ну, не ця, а та, що була, на котрій стояла приборка. Поїхали далі. General Configuration A C C S L. Це у нас круїз-контроль, адаптивний або звичайний. У нас звичайний круїз-контроль. Поїхали далі. Так, E S P. Ну, у мене машина з E S P. Залишаємо E S P. Нажимаємо L B C S з функцією контроля заряда. U P A Only. Це у нас буде датчики парковки. У нас є, в мене тобі ж є передній і задній. With front and rear. Це у нас попередження про перевищення швидкості. Коли їдеш сто двадцять, буде пікати. Нам це не треба. Auto wiping є. У мене є авто дворники. Without A L S — це автоматичне освітлення. Є у мене. With config D R L. Так, D R L у мене є. Without config single door. Це у нас коли відчиняється одна дверка або дві. Ми пишемо without. Підігрів сидінь в мене немає. Тип кузова. L так і залишаємо. Це у нас стандартний. Тут так і залишаємо with Airbag E Q. Так, виходимо звідси. Шукаємо далі знову наш meter cluster. Далі знову заходимо в General Configuration. General Configuration два. Ось у нас тут є такі налаштування. Bar P S I у нас бар. Далі Without T M S у нас немає датчиків тиску. Дистанція і Energy так і залишаємо. Вольтметр у нас є. Тахометр є. Все, приміняємо конфігурацію. Але у нас ще немає коробки перемикання передач. Шукаємо її.
Давайте з вами зараз скинемо міжсервісний інтервал, щоб погасла наша бензопіла Джекі Чан цей. Все, бензопіла погасла, нижню я тримав. І давайте я вам зараз покажу сьогодні, як підтягується пробіг звідсіля в А Б С. Я розказував це, але не показував вам. Так, все, бачимо ми двісті шістнадцять тисяч. Все, поїхали. Зараз я буду їхати, і ми подивимося, що де. Оп, запрацювали парктроніки. Все працює. Кілометр ще не скинулось. Ну, поїдемо далі, будемо дивитися. О! Оп, скинулось. Бачимо, в А Б С підтягнулося у нас триста тридцять дві тисячі і топовий пробіг скинувся з півтора кілометра на нолік. Все, пробіг перезаписався в А Б С. Так що ось вам ще один доказ того, що о, приборці, якщо ви ставите з більшим пробігом, в А Б С підтягує пробіг приборки. Так, покатався я на приборці, проїхав сто тридцять шість кілометрів. Для мене мінус який? Я не відчуваю швидкості. Шкала ця маленька. Якось я не орієнтуюсь. Їду сто тридцять, сто п'ятдесят, а думаю, що їду дев'яносто. Це такий для мене якби мінус. Може, якщо б воно було б там не в мілях, а в кілометрах, ну ладно. Дивіться, я проїхав сто тридцять шість тисяч, сто тридцять шість кілометрів, пробіг у мене триста тридцять дві тисячі. Ми бачили тільки що, що він підтягнувся в А Б С. Даваємо триста тридцять дві тисячі кілометрів на приборці на GT. Смотати. Там ми смотали до двісті чотирнадцять. Нажимаємо Екстра, Т Б Д. А ось тут фішка в тому, що нам треба вибрати Johnson Control. Приборка Fluence. Вона не В Д О, не оця приборка, а приборка Fluence.
Тому що це Johnson's Control. Так, спробуємо. Нажимаємо. Read K M. триста тридцять два. Давайте зробимо двісті сімнадцять. Спробуємо. Write K M. Оп. Приборка погасла. І подивимося. І вона зматується на дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Це вже другий раз така у мене сама ситуація. Хто отак от пошарився в той приборці, змінив пробіг на дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів. Поки що вихід є такий, що знову заляти флеш чи єпром, ті, що ви заля, е, скачали до того, як міняли пробіг, він стане знову там, ну, в мене стане триста тридцять дві тисячі, у когось там інший. Як е, його поміняти на такий, як треба, розберусь. Якщо розберусь, вам покажу. Приборка міняється так само, про все працює, ніяких питань не виникає. Виникає питання тільки в цьому пробігі. Ну і все. Всім до побачення, до нових зустрічей.